Мистецька освіта – це не просто процес формування творчих і професійних компетентностей, це глибока емоційна взаємодія між викладачем і учнем. Як не вигоріти, підтримуючи інших у постійному потоці творчої віддачі? Як залишатися в ресурсі, працюючи в такому емоційно насиченому просторі, розуміючи вікові особливості та потреби кожного учня? Відповіді на ці питання ви отримаєте на дводенному вебінарі, що відбудеться 14 та 15 червня 2025 року на платформі Zoom, на якому магістр психології, психотерапевт Антоніна Демидова поділиться своїми знаннями.
Шановні викладачі мистецьких шкіл, щиро запрошую вас на дводенний вебінар з воркшопом, на котрому ми поговоримо з вами про вікову психологію. Чого, в якому віці чекати від ваших учнів, а чого точно не чекати. Як краще будувати з ними комунікацію, щоб потім разом радіти їхнім успіхам. Також я дам декілька стабілізаційних технік, котрі допоможуть вам впоратися зі стресом, а також допомагати впоратися зі стресом вашим учням. На другий день на воркшопі ми будемо говорити про ваш ресурс, як не вигорати на роботі, як вміти турбуватися про себе, про свій стан, щоб отримувати подальше задоволення від вашої роботи і надихати інших.
Не пропустіть 2 дні фахового діалогу про вікову психологію, емоційну стійкість і турботу про себе.